Всім привіт! Ласкаво запрошую на свій канал. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачну страву. Моїй сім'ї всі її дуже сильно обожнюють, і це в нас буде лазанья, но незвична, не з привичними листами. У мене є на каналі вже цей рецепт. А замість звичайних листів лазаньї ми будемо використовувати лаваш. Лаваш – це доступний інгредієнт цієї страви, його завжди і скрізь можна купити, що не можна сказати про листи лазаньї. І так, для цього мені потрібно, звичайно, лаваш. Для соуса болоньєзе я буду використовувати курячий фарш, тут у мене 500 грам. Також моркву велику, крупну я потерла на крупній терці, пару штучок цибулі нарізала на шматочки, на кубики от такі от, і томатна паста. Спецій я буду використовувати суміш перців ось такий, сушений чесничок, свіжемелений коріандр і сіль. І для соуса бешамель, тут іде два соуси, нам потрібно вершкове масло, молоко, борошно і мускатний горіх. Також трішечки солі і можна додати перець. І так, розпочинаємо приготування. Саме перше ми розпочнемо з приготування соуса болоньєзе. Для цього я в сковорідку буду наливати соняшникову олію і буду обсмажувати цибулю із морквою. І так, масло в сковорідці вже розігрілося, я додаю відразу і цибулю, і моркву, також додала всі спеції, тобто суміш перців, сіль, свіжемелений коріандр і сушений часничок. І все отак от ретельненько перемішую, підсмажую на великому вогні, тобто не тушу, а швидко так довожу до прозорості. Все все одно буде доходити у нас у духовці, так що не потрібно, щоб тут воно все було зажарене, пережарене, а щоб злегка, скажімо так, припустилися овочі. От коли стануть прозорими, будемо додавати фарш і томатну пасту. Тим часом можна зайнятися соусом бешамель. Так, для соуса бешамель ми беремо вершкове масло, всі інгредієнти я напишу під відео. Нам потрібно його розтопити. Допомагаємо отак от розтоплюватися маслі, в принципі, можна його нарізати на мілчі кусочки. От, коли повністю розтопиться, будемо додавати борошно. І так, масло у нас розтопилося. Тепер всипаємо сюди борошно і швиденько перемішуємо. І підсмажуємо його пару хвилиночок, щоб воно стало таке злегка рум'яне. І будемо додавати частинами молоко. І так, я вже почала додавати частинами молоко, відразу така густовата у нас маса, але вінчиком воно все легенько розмішується. І тобто ми вливаємо все молоко і доводимо соус до потрібної нам консистенції. Так, до соуса бешамель Я вже додала потрібну кількість молока. Тепер додаю сіль, мускатний горіх і ще також пару хвилиночок потримаю на вогні, перемішуючи. Так, до овочів ми додаємо фарш і все ретельненько отак от перемішуємо, поєднуємо. Коли поєднаються овочі з фаршем, тоді додамо 1 столову ложечку томатної пасти і ще пару хвилиночок протушимо. Додаємо томатну пасту і перемішуємо. Можна протушити навіть під кришку, якщо у вас дуже сухий фарш, то можна навіть додати десь мілілітрів 50 гарячої водички, щоб він був такий соковитий і ніжний. Ну, я десь 5 хвилин протушу, і цього буде достатньо. І так, два соуса наших готові. Соус болоньєзе, отак от виглядає. І соус бешамель, я його робила такий злегка рідковатий. Мені подобається, щоб він був саме в такому стані. І тепер розпочинаємо збирати нашу лазанью. Значить, у форму я викладаю лаваш і зверху поливаю соусом бешамель. Потім розкладаю болоньєзе. Ось, в принципі, як виглядає перший слой. Добавила фарш і добавила <clears throat> бешамель. Багато я фаршу не додаю. <clears throat> Вибачаюся, тому що я не хочу, щоб воно було сильно жирне, так як слої коржі, оці у нас лаваш дуже тонесенький. І тепер зверху все чередуємо. Знову викладаємо лист лаваша, злегка отак от можна рукою притиснути, і знову повторяємо все те саме. Розкладаємо соус болоньєзе, тобто фарш, і потім поливаємо бешамелем. Так, ось така виходить лазанья. Дивіться, як видно слої. Значить, верхній слой ми змащуємо соусом бешамель і присипаємо твердим нетертим сиром. Можна моцарелою, будь-що, що у вас є. У мене отакий от вершковий, дуже смачний сир. І духовка повинна бути розігріта 180 градусів. Відправляємо на хвилин 15-20. І буде, в принципі, наша лазанья готова. Така от красота. Аромати йдуть просто неперевершені. Все, відправляю в духовку. Так, дістала я лазанью, так от вона виглядає. Зарум'янився гарно сир. От, ще гаряча вся. І зараз відріжу шматочок і покажу, як виглядає вона всередині. Ось так от виглядає лазанья всередині, нічим не відрізняється від звичайної оригінальної лазаньї з листами. І повірте, що дуже смачна, дуже ніжна, ароматна, так що рекомендую попробувати приготувати. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока-пока.